Учні Вищого професійного училища номер сім мають можливість проявити свою творчість, займаючись у гуртках технічної творчості. В позаурочний час вони під керівництвом майстра виробничого навчання виготовляють підсвічники, стільці, кухонне обладнання, вчаться шити, готувати страви, облаштовувати помешкання. двадцять першого квітня учні усіх професій представили свої кращі роботи на виставці ярмарку.
Я сподіваюся, що учні приложили максимально зусиль для цього, щоб показати те, на що вони спосібні, показати те, чому вони вчились і які досягли успіхів.
Серед представлених робіт – вікна, двері, лавки, столи, табурети, ковальські вироби, макети будівель і конструкцій, швейні та кулінарні вироби.
Всі страви приготовані учнями нашого училища, це авторські страви, звичайно, під керівництвом наших прекрасних майстрів. Вони нас багато навчають. Ці страви готуються, в залежності, яка страва по-різному готується. Тут різні страви, це заливне, лебедине озеро, риба фарширована, лісова галявина, фруктова насолода, також фарширована, фарширована курка, є запечені яблука, їжачки.
Під час третього курсу ми проходимо професію коваль ручного кування, які зробили багато виробів. Це, наприклад, це підсвічник, там також підставка для квітів, підставка для вазонів ми зробили. Також, ну і ще багато різних виробів ковальських.
Були на виставці і свої ноу-хау, як, наприклад, розроблений майстром виробничого навчання Михайлом Булаком і учнями групи номер п'ятнадцять універсальний пристрій будівельника, набір інструментів багатофункціонального призначення. Такі роботи підтверджують, сучасна молодь має креативне мислення. Під час роботи виставки працював стіл замовлень на вироби, що експонувалися. Відвідувачі можуть замовити ту чи іншу річ і в майбутньому. Якість виконання, призначення, естетичний бік виробу, ціноутворення ретельно оцінювала конкурсна комісія. Кращі взірці відібрані для експозиції на виставці ярмарку в рамках святкування Дня міста Івано-Франківська восьмого травня.